Марія Майор, Хуст, перша школа. Я не сумнівалася, що тут буде дуже класно, тому що я була на подібних тренінгах, на суто про кемп я ще не була, але і з Тетяною Ухіною, і з Олегом Слушною я вже знайома на тренінгах. І тому це було зрозуміло, що це буде класно, але це було ще класніше, ніж я дум-, ніж я очікувала. Було дуже круто, було дуже багато нових знайомств, нових вражень. Ну, неймовірна атмосфера, позитивна, і це так мотивує до роботи, до подальших, ну, втілення знань цих, що ми тут здобули у своїй роботі. І тому дуже вдячна організаторам і бажаю, щоб працювали і так далі в такому ж дусі, і щоб як найбільше людей залучалося до цього процесу. І всім нам миру і перемоги.